Вітаю, малята! Народна мудрість каже, чистота – запорука здоров'я. Тому пропоную вам навести лад в ігровому куточку. Спочатку складемо м'ячі в кошик. Покласти треба стільки м'ячів, скільки намальовано на кошику кружечків. Давайте порахуємо, скільки всього кружечків. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 кружечків. Тепер кладемо та рахуємо м'ячі. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, ми поклали в кошик стільки м'ячів, скільки намальовано кружечків. По 5. А зараз поставимо мотрійок на поличку. Нам треба під пірамідками на нижню поличку покласти мотрійок стільки, щоб пірамідок і мотрійок було порівну. Отже, ставимо та рахуємо мотрійок. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 пірамідок та 5 матрійок. Їх порівну. А на якій поличці стоять пірамідки? На верхній чи на нижній? Правильно, на верхній. А мотрійки? Звісно, на нижній поличці. А зараз необхідно поставити машини в гаражі відповідного кольору. Червону машину ми поставимо до червоного гаражу. Жовту машину поставимо в жовтий гараж. Синю машину в синій гараж. Та помаранчеву машину поставимо в помаранчевий гараж. Машина якого кольору залишилася без гаражу? Правильно, без гаражу залишилася машина зеленого кольору. Тож чого більше – машинок чи гаражів? Правильно, машинок. Наскільки більше машинок? На одну. А наскільки менше гаражів? Так, менше на один гараж. Що треба зробити, щоб машинок і гаражів було порівну?
Так, поставити ще один гараж. Зелену машину ставимо в зелений гараж. Тепер машин стільки, скільки й гаражів, тобто їх порівну. Наступна вправа «Назви, що бачиш». Нашим друзям необхідно підказати, що у них знаходиться попереду, а що позаду них. Що у Оленки попереду знаходиться? М'яч. А що стоїть позаду неї? Правильно, велосипед. Наступна картинка. Що у їжачка попереду? Грибочок. А що росте позаду нього? Дерево. Наступна картинка. Що у ведмедика стоїть попереду? Діжка. А що в нього росте позаду? Ялинка. А зараз поставте екран на паузу, розгляньте уважно картинку та складіть з рахункових паличок такий самий грибочок. А тепер спробуйте скласти з паличок ялинку. Які ж ви всі молодці! До нової зустрічі!